Чим кошик наповнити, у Житомирі точно знають. На Великодні свята там встановили рекорд України. Віра без кордонів. Як українців та грузинів церква об'єднала, а Житомир став архітектурно багатшим. Пенсія в центрі уваги. Як динаміки нарахування пенсій зазнали змін і хто з пенсіонерів відчує дещо більшу пенсію. Соціальний захист і розмір пенсії є актуальними завжди. На цю тему поговоримо дещо пізніше. А вже тепер розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Акценти». Вітаю вас! Підсумуємо один з найкоротших робочих тижнів. Оскільки великодні свята дали змогу українцям більше відпочити та збагатитися позитивними весняними емоціями, і доказом тому сімейний фестиваль у Житомирі. Свято Воскресіння Христового Житомир відсвяткував рекордно, зібравши найбільший великодній кошик розміром у два з половиною на три метри. Чи вдалося організаторам встановити рекорд України та куди в подальшому відправлять наповненість кошика, дізнавалася наша Катерина Тарасюк.
Повно люду, сотні писанок і крашенок. І сьогодні житомиряни встановлюють найбільший рекорд України великоднього кошика.
Кошик рекордних розмірів виготовили місцеві майстри з рукоділля. До нього увійшло тисяча хлібобулочних та п'ятдесят кілограмів м'ясних виробів. За підрахунками представників Книги рекордів України, загальна вага кошика становила вісімсот кілограмів. Перш ніж зареєструвати рекорд, вміст кошика освятили представники духовенства.
Ще один рекорд буде сьогодні зафіксовано у Книзі рекордів України. Найбільший великодній кошик. Як факт реєстрації цього досягнення, як свідоцтво загального визнання, вручити почесний диплом Книги рекордів України організаторам цього дійства.
Назначення цього кошика. Не тільки він має бути як рекорд, але потім це все піде бідним. І це, я знаю, піде частина в АТО. Ми маємо сьогодні закликати людей до того, щоб вони ділилися із іншими, тим більше у великі свята.
Опісля встановлення рекорду присутні мали можливість ознайомитися із великоднім ярмарком.
Серед великого розмаїття робіт ми сьогодні зустрілися і познайомилися із пані.
Галина Михайловна.
Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні презентуєте Житомирщині?
Украшения из бисера, из бусин, и мягкие игрушки, короны хрустальные, ушки популярные, <laughs> обручи ушки.
Окрім виробів ручної роботи та смаколиків, на ярмарку можна було зробити фейс-арт, сфотографуватись на спеціально обладнаному фотомайданчику та поділитися своїми побажаннями з іншими.
Щоб всі були в цей день веселі і е, ходили всією родиною і посміхалися.
Щоб житомиряни були щасливими, щоб вони не нарікали на своє місто, щоб вони дякували Богу за те, щоб Бог їм дарував життя, що дарував такі прекрасні свята, як сьогодні відбувається. Христос воскрес, шановні житомиряни, воістину воскрес!
І цього тижня відбулася ще одна подія в релігійному житті, що має значення не лише для міста, а й для України, і навіть міжнародного життя. У Житомирі святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет освятив новий Свято-Георгіївський храм, єдиний в Україні храм грузинської парафії. Така церква не лише стане осередком духовності, а й стане окрасою обласного центру. Архітектурний ансамбль варто хоча б раз побачити. Далі сюжет Ніни Собкович.
პირველ რიგში მინდა ყველას მოულოცო დღევანდელი დღე.
Я висловлюю всім подяку і Богу, що має таке щастя всім дякувати. Бог дав благодать і радість нам, щоб грузини й українці молились за свободу, за незалежність і за мир.
მადლობა უფალს მეპირადად. მადლობელი ვარ ღმერთისა, რომ მომასწრო.
На цю подію парафіяни чекали майже два роки. Храм на честь великомученика і переможця Георгія в обласному центрі є унікальним, оскільки перший в Україні храм побудований в грузинському архітектурному стилі. Відтепер триста прихожан можуть слухати Слово Боже і збиратись для спільних справ.
Людство сьогодні демонструє, як можна поєднати дійсно культури, які ну, базуються на любові, на дійсно злагоді, на відбудуванні всього найкращого. І якраз Україна показує один із таких прикладів, коли своїх сусідів, грузинів, братів по вірі на сьогоднішній день вона, ну, дозволила їм сьогодні відкрити тут, допомагає в складні часи, і грузини, так сказати, відповідають такою же любов'ю.
У День Світлої Середи люди з прапорами України та Грузії зібралися, щоб стати свідками її освячення, яке провів патріарх Київський та всієї Руси України.
Як Христос воскрес, так і Україна воскресне, не тільки переможе е, зовнішнього супротивника, а й і внутрішніх ворогів переможе. Бо і всередині України їх багато. І корупція, і не тільки корупція. Цього, тут цього зла вистачає. Але ми віримо, що з Божою допомогою ми це зло подолаємо.
Церква збудована з каменю і несе традиційну грузинську культуру. Поява такого храму в Житомирі ще більше зміцнить українсько-грузинські відносини.
Українські грузини, грузини в першу чергу, українські грузини почали все більш розуміти, що в Україні в нас є помісна рідна церква, церква Українська, Українська православна церква Київського патріархату, і саме в її лоно, і під вашим омофором ми хочемо бути.
Патріарх України закликав присутніх виявляти свою віру в ділах у виконанні заповідей Божих. Відзначив орденами святого Юрія переможця мецената головного благодійника храму Годердзі Кварахцелія і його помічника Дмитрія Чакуа. Поспілкувався з пресою, оглянув церковне подвір'я та благословив віруючих. Ніна Собкович, Максим Возний. Спеціально для програми «Акценти».
Тиждень був насичений іншими подіями, і про них в огляді тижня.
Лише у минулому році Бердичівський шпиталь для ветеранів війни прийняв на лікування та оздоровлення більше п'яти тисяч ветеранів Другої світової війни, міжнародних бойових операцій та учасників АТО. Принагідно зазначити, що кількість ветеранів війни на сході України постійно зростає. Напередодні перед ними на літній сцені виступив ансамбль «Ташакоро». Ветерани афганської війни постійно опікуються і надають допомогу Бердичівському шпиталю. Завдяки спонсорів відремонтовано більше десятка палат та поставлено сучасного фізтерапевтичного обладнання.
Житомирские жены афганцев э, с нашего материала шили комплекты постельного белья. Как говорится, ручная работа, вам будет приятно. И нам хорошо, что у вас будут хорошие условия. Наши ребята с афганской сотни, позывной «Сэм», недавно передал четыреста килограмм рыбы на госпиталь.
Творчість Едварда Гріга сто років об'єднує людей різних національностей і культур. По всьому світу активно діють музично-просвітницькі товариства імені цього музиканта, композитора, піаніста. Віднедавна така спільнота з'явилася і в Україні. І її центром став Житомир. Ентузіасти мистецької справи, викладачі та студенти музичного училища імені Косенка.
Такою групою прихильників творчості Едварда Гріга стали викладачі і дирекція музичного Училища в місті Житомирі імені Косенка, на базі якого і функціонує з квітня цього місяця, з квітня цього року наше товариство. Дуже часто мене запитують, чому саме в Житомирі я вирішила відкрити це товариство. І я скажу так, що просто я дуже, дуже кохаю своє місто.
До урочистого відкриття підготували концерт. У новій постановці вперше виконано незакінчену оперу музиканта Олаф Трюхвасон. У майстерній обробці оркестру народних інструментів музичного училища прозвучали інші твори митця та увертюра до опери Миколи Лисенка «Тарас Бульба». У залі обласної філармонії був аншлаг.
Музика Гріга чудова музика, надзвичайно приваблива, красива, натхненна, суттєва. Я думаю, що свято це дуже важливе для нашого міста.
Мистецтво допомагає спілкуванню людей різних народів. Сьогодні це Україна і Норвегія.
Мистецтво петриківського розпису розпочало свій шлях із селянської хати мазанки. Коли господиня хотіла її прикрасити, малювала квіти над піччю, над вікнами чи дверима. Магію цього стародавнього розпису пані Ірина відкрила для себе декілька років тому. Втім, зізнається, що петриківський розпис став її улюбленим напрямком у мистецтві.
Мабуть, вона обрала мене, оскільки для мене вона є як арт-терапія. Мені це не складно, воно саме малюється, мазки плавні <laughs> виходять. Я працюю в центрі, у нас приміщення як хатина-мазанка. І коли сказали його задекорувати, тобто Петриківка, само собою, обралася для цього приміщення. І так сталося вже, що потім почала його малювати.
Майстриня виконує різноманітні сюжети – це і птахи, і сценки з життя та побуту українців, фантазійні та стилізовані квіти, що виконані на різних площинах та матеріалах. Особливістю петриківського розпису є його уквітченість та барвистість. Елементи малюнка слід виводити одним мазком.
Це досить таки легко. Ми на один пензлик можемо набрати одразу дві фарби, і в нас будуть відтінки. Тобто зараз Петриківка досить таки живописна, і не потрібно бути художником, щоб малювати живописні роботи. Мені цікавіше більше працювати на дереві. У нього така теж тепла енергетика. Ну, це цікавіше. Взагалі там різна форма, як ви бачите, є дошки пласкі, є скриньки об'ємні, є яєчка мальованки. Тобто сама цікава форма видозмінення його. Як лягають мазок на пласкій поверхні, як лягають вони на об'ємі.
В своїй першій персональній виставці майстриня представила декоративні панно, так звані мальовки та вироби з дерева. Сьогодні власну майстерність Ірина Кумечко передає своїм вихованцям.
Переходимо інформаційний екватор і в другій частині програми говоритимемо про такі важливі теми. Кому і за що? Якими будуть новації в нарахуваннях пенсій і для яких категорій населення? На старт увага! В Україні абітурієнти вже написали перший етап зовнішнього незалежного оцінювання. Автентично і сучасно. Фестиваль «Житичі фест» засвідчив, поліська культура надзвичайно багатогранна і самобутня. Доказом тому проект «Поліська хата».
Про автентику поговоримо дещо згодом, а зараз про тему, що актуальна для людей пенсійного віку. З першого травня розмір пенсії зросте. Втім, не для усіх, а для певних категорій населення. Про це офіційно розповіли журналістам в обласному представництві пенсійного фонду. І це стало наслідком відповідного указу уряду. Про вищі пенсії, кому і за що, у відеосюжеті Михайла Синєгуба.
Нарахування пенсій відбуватиметься у в електронному режимі. Отже, пенсіонерам не слід про це турбуватися. В установлені строки вони отримають уже підвищені пенсії. Про коефіцієнти підвищення її та надбавок належні величини поінформовано журналістів.
Хочу наголосити, що перш за все в підвищених розмірах пенсії виплачуються це інвалідам війни, це також пенсії виплачуються, мінімальна пенсія збільшилася військовим пенсіонерам, мінімальна пенсія збільшилась учасникам бойових дій, також збільшився розмір пенсії інвалідам Ч Е С і іншим категоріям. І якраз хочу зупинитись також на тому, що мінімальний розмір пенсії з тисячі сімдесяти чотирьох гривень, який був до першого числа поточного місяця, збільшився на п'ятдесят шість гривень і склав тисячу сто тридцять гривень. Але тут є певні особливості щодо категорій пенсіонерів, які підпали під підвищення мінімального розміру пенсії. Є умова, що має бути певний повний стаж.
Якщо коротко підсумувати, збільшені пенсії отримають інваліди Чорнобильської атомної електростанції, інваліди війни та учасники бойових дій, військові пенсіонери, ветерани війни, а також ті громадяни, які стали жертвами нацистських переслідувань, отримують соціальну допомогу на догляд за інвалідами війни, донори і жінки, які мають загальний стаж перед виходом на пенсію не менше двадцяти років, чоловіки не менше двадцяти п'яти років. Загалом окремим громадянам підвищення очікується від однієї гривні до двохсот.
Уже з четвертого числа у законодавчо встановлені терміни ми почали виплату пенсій у підвищених розмірах. І всі пенсіонери, які підпали Пенсії, яких розмір збільшився, в поточному місяці їх одержать уже у підвищених розмірах у ті дні, в яких зазвичай ми їх виплачуємо. Я хотів би буквально тут декілька прикладів навести. По мінімальному розміру пенсії, це учасникам бойових дій, це інвалідам війни, інвалідам ЧАЕС з числа учасників ліквідації наслідків аварії. Ну, візьмемо, якщо таку категорію, це інваліди першої групи, розмір пенсії мінімальний, мінімальний мається на увазі, збільшився на сто п'ятдесят дев'ять гривень, а він складає двісті вісімдесят п'ять відсотків прожиткового мінімуму. Інвалід другої групи, знов таки, двісті п'ятдесят п'ять відсотків прожиткового мінімуму, сталий показник складає, то розмір пенсії збільшився на сто сорок дві гривни і так далі.
Цього тижня абітурієнти склали перший етап зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури. І хоча традиційними були хвилювання та емоції, а все ж варто визнати, чітка та пунктуальна процедура складання З Н О таки дисциплінує усіх. Залишаються традиційними й інші невід'ємні складові написання важливого іспиту, що разом з іншими етапами відчинить абітурієнтам двері будь-якого вищого навчального закладу. У Житомирі З Н О також писали, на незрозумілі чи надто складні питання не нарікали. Випускники шкіл стверджують, що добра підготовка власне до З Н О далася взнаки. Втім, не лише шістнадцятирічні писали іспити. А як воно написати зовнішнє незалежне оцінювання у п'ятдесят? З абітурієнтами різного віку спілкувалася Олена Кучмій.
В Житомирській міській гуманітарній гімназії номер двадцять три, що є одним з пунктів зовнішнього незалежного оцінювання, тестування відбулось вчасно, порушень не спостерігалось. Із трьохсот зареєстрованих абітурієнтів не з'явилось п'ятдесят дев'ять. Тестуванням з української мови та літератури розпочалась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання в дві тисячі шістнадцятому році.
Старт пройшов спокійно. Діти були надзвичайно спокійні, впевнені в собі. Розпочалися об одинадцятій годині. сто вісімдесят хвилин діти пишуть. Який буде початок, такий в дітей буде кінець. Дай Боже, щоб вони всі справились з роботою, дай Боже, щоб вони стали студентами, тому що кожен батько, кожна мати надзвичайно переживає, а ми, як вчителі, переживаємо за них, як за рідними дітьми.
Абітурієнти кажуть, що завдання з української мови та літератури складними не були, втім учні зізнаються, що хвилювалися, адже очікують на гарний результат. Максимальна кількість тестових балів, яку зможуть отримати учасники зовнішнього незалежного оцінювання, за виконання завдань тесту дорівнює ста чотирьом балам.
Були такої невеликої важкості, а так все чудово пройшло, все здалося.
Ні, хвилювалася, звичайно, як і кожна нормальна людина.
Ось, але я надіюсь на кращі результати <laughs> і бажаю всім також успіху.
Не дуже складно. Написала, думаю, що все буде добре.
Важко, важко. Не знаю, чи вдалося, будемо бачити потім.
Важко. Що саме, які складнощі виникали?
Ну, складнощі з тим, що, наприклад, я довго, наприклад, вже пройшло час, коли я навчався, так що, ну, трошки важкувато, нічого страшного.
Складання тестів з української мови є обов'язковим. Зовнішнє незалежне оцінювання з математики та історії України відбудеться одинадцятого і тринадцятого травня. Відповідно, тестування з інших предметів буде у червні після завершального навчального року в школах. Учасники тестування, які не змогли взяти участь в зовнішньому оцінюванні через об'єктивні причини, можуть до дванадцятого травня подати до регіонального центру оцінювання якості освіти заяву про участь у додатковій сесії З Н О, яка з української мови і літератури відбудеться чотирнадцятого червня. Олена Кучмій, Максим Возний спеціально для програми «Акценти».
І наостанок про місцину, де українські традиції та культуру відроджують сповна. Традиційно поліська хата у селі Городське Коростишівського району асоціюється саме з красивою та автентичною культурою. Бо там створене місце, де, здається, час зупинився і безсилий над традиціями та культурою. А цього тижня у Городському відбувся етнофестиваль «Житичі». І тепер про обряди та все красиве більше знає Ірина Остапчук.
За народними повір'ями, шосте травня – день сходження справжньої весни. Цього дня, коли починали співати Соловейко та Зозуля, наші предки задобрювали землю, виводили худобу на росу та веселилися. Вважалося, що такі магічні ритуали сприяли щедрому урожаю та оберігали дім.
Повинні оцю пошану до звичаїв, до обрядів, до наших предків, до хліба. Ми повинні її культивувати у наших, у нашого підростаючого покоління, виховувати їх на цьому. І тому був створений фестиваль ось саме «Житичі», який відповідає основним хліборобським святам, календарним.
Подвір'я поліської хати зранку перетворилося на гамірний та колоритний вулик. Робота кипить у полі, сіють огірки, ворожать на пасочці та свячених яйцях, стрибають та наминають боки в житі. А ще співають обрядових та патріотичних пісень, водять ритуальні хороводи. Обов'язковий атрибут – національне вбрання та гарний настрій.
Сьогодні свято Юрія, це велике свято, але чомусь воно в народі трошки призабуте. Але стільки обрядів, стільки звичаїв, стільки всього проводиться в цей день. І ми вирішили відродити це свято. І, мабуть, це ми єдині в Україні, хто відроджує саме це.
Яке свято без частування? Посеред двору у печі готують український куліш. Учасники смакують канапками з льоном та іншими смаколиками. Для дітей окремі солодкі вироби з тіста, жайворонки. Хто хоче, сам долучається до їх виготовлення та випікання прямо просто неба.
Символом цього свята був наш жайвороночок. Ми з дітками робили його, навчали їх, прививали любов до кулінарії. Ну, щоб дітки в подальшому, коли навіть виростили, могли передати цю традицію.
Перед старою хатою свіжа експозиція картин відомого житомирського художника Юрія Камишного, яка так і називається «Під стріхою». Митець у день свого ангела сам її і представляє. Як завжди, на полотнах любов до рідної землі. Розваги всім до вподоби та смаку, виставки, ярмарки, майстер-класи, прогулянки в саду. А на додачу концерт відомого на Житомирщині ансамблю національного обряду «Родослав».
Фестиваль набере обертів і буде відомий у всій Україні. І навіть сьогодні очікуються гості з Канади, і те, що сюди приїжджають на фестиваль відомі наші колективи, в тому числі Родослав, це теж піднімає от, ну, можливість і дає високий рівень цьому фестивалю.
Свято занурило кожного учасника у давнину, повернуло у дитинство і запам'ятається надовго. Наступний етап фестивалю – зажинки, які відбудуться у липні, коли дозріє жито. Ірина Остапчук, Юрій Киричук спеціально для програми «Акценти».
Таким колоритним та автентичним став останній акцент цього травневого тижня. Культура – це завжди красиво та незвідано. А ось не лише про культуру, а все головне говоритимемо за сім днів у цій студії. Дякую, що ви з нашим каналом. До побачення.